688 день в Канаді, 02.05.25. <laughs> Мені подобається 05.25. В рифму. Сьогодні вже нарешті п'ятниця. П'ятниця вже закінчилась, вже за 5 12. <laughs> День сьогодні пролетів швиденько. І кондиціонер тільки що виключився. Працює. Бо ми сьогодні півдня потратили біля кондиціонера. Це просто був капець, кошмар. Уху. Зранку розбудив будильник, потихеньку виліз з ліжка. Зразу пішов до кондиціонера, і він зранку не працював. Не працював, вибило помилку. І я скинув ще одну фотографію шефу, навіть не скидав, я пішов в офіс і його там зустрів. Я йому показую, от, знову та сама біда. Я його перезапустив, перезавантажив, і він запрацював. Була заявочка з кондиціонером сьогодні так само. Я завітав, нікого не було вдома. Ну, протестував, все працює, бо я його ж перезавантажив, я знаю, що він працює. І таке. Було ще дві заявки, але я таки не встиг зробити, бо ми взялись, приїхав майстер, технік від компресорів. Там два компресора величезних, дорогущих, які охолоджують воду. А є окремо насоси, які ганяють воду по колу з вулиці всередину через ті компресори, які охолоджують, і інші насоси, які ганяють воду по будинку холодну. Я включив їх в ручний режим, ті компресори, що ганяють по будинку, але вони відношення до того сильно не мають до системи, бо вони окремо. Сам теплообмінник, він стоїть окремо, воно не конектиться. Може, десь колись, але воно не потрібне. Просто воду швидше ганяє і холодніша вода в трубах. Інші насоси, які ганяють воду поверху, от з ними проблема. Вони виключаються, десь затягують повітря. Сама система зроблена так, що вода з трубами має бути внизу. А тут зробили через верх таку доріжку, бо вони не могли поставити трубу, і в тій трубі накопичується повітря. Коротше, цей майстер взяв комп'ютер, провів діагностику, купа роботи. Ну, купа часу пішло. Плюс за високий тиск. Я мусив взяти шланги, там спускати тиск з тої системи. Півдня ми там, мене ж ноги болять, я не знаю, чи ломота, може буду хворий, може ні, але якась така слабість. Зміна клімату. Сьогодні у нас на вулиці пекло, жара 27 градусів. І, ну, ми тільки в магазин ходили. День в мене був такий. В основному такий.
Після роботи зразу в тренажерний. Переділись в тренажерний, поки ще була сила, вже бажання має <laughs> не було. Але нічого, пішли, задусили той зал, зробили всі вправи і пішли в магазин. Пішли в магазин, бо захотіли собі посмажити картопельки, зварити м'ясо з морозилки лень діставати. <laughs> І наше м'ясо з морозилки тримати, якщо у нас магазин під боком. Купляєш зразу свіже м'ясо і все. Холодильник в будинку. Пішов, купив, приніс, зготував. Є м'ясо, треба буде розморозити плов, зроблю. Подобається мені цей плов з цього із свининки. Взяли, що я взяв собі філе, велике таке філе, три штуки взяли лапки, посмажили, я хотів собі філе. Нормально мені зайшло з соусом. І цей. Картопельку зварили, салатику, взяли на салатик там всяких інгредієнтів і цей. Зробили смачний салатик. Повечеряли. І все, і відпочивати. Залізли в Fortnite, новий сезон вийшов. Подивитись, що там і як. Приїхали мені сьогодні лампочки з Амазона. Замовив ще дві лампи на Амазоні на балкон поставити. І цей дуже гарно світиться. Блін, шикарно. Я їх поставив вже, вони так 1,5 метра одна від одної. Так, одна, дві і три, чотири штуки. Ніби вогонь горить. Красота. Плюс синя гірлянда. Зараз піду подивлюсь ще раз, як воно в 12 годині. Зараз тепло на вулиці, можна сидіти там. Сидіти там, так що біжу я, включу гірлянду, подивлюсь, виключу і підемо спати.